Як козаки ламали ворога без бою? Психологічна війна Запорізької Січі. Коли ми говоримо про козаків, зазвичай уявляємо шаблі, гармати, атаки, але найбільше ворогів лякало не це. Їх лякала козацька психіка. Запорожці чудово розуміли: якщо зламати ворога психологічно, бій може навіть не знадобитися. Почнемо з нічних атак. Козаки могли тижнями не показуватись, а потім раптово з'явитися вночі. Крики, свист, постріли, вогні з усіх боків і зникнути. Без бою, без пояснень. Ворог не спав, ворог нервував, ворог починав боятися самого степу. Далі тролинг. Так, саме тролинг. Козаки навмисне залишали на шляху ворога знаки: шапки, люльки, прапорці, мовляв, ми тут, ми поруч. Іноді вони співали пісні просто під табором супротивника. Спокійно, насмішкувато, наче казали: ми вас не боїмося. Особливий страх викликала козацька непередбачуваність. Вони могли відступити, щоб заманити, могли атакувати меншими силами і перемогти, могли жартувати перед боєм і йти на смерть без паніки. Яничари писали, що найбільше лякає не удар, а те, що козаки не поводяться як люди, які бояться померти. І це була їх головна зброя. Бо коли ворог бачить перед собою людину, яка не тремтить, не кричить, не просить пощади, його впевненість руйнується. Козаки воювали не лише руками, вони воювали розумом, гумором і зухвалістю. Козаки перемагали не тому, що були найсильнішими, а тому, що змушували ворога боятися ще до бою. І знаєш що? Ця риса нікуди не зникла. Вона жива і сьогодні. Якщо хочеш більше історій про справжню силу українського характеру, став лайк і підписуйся. Бо наша історія вміє воювати не лише зброєю, а й розумом.